Вітаю, діти! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Накрий стіл на Різдво». Традиційно на це свято готують 12 страв. Сама основна з цих страв – кутя. Це каша з пшениці з медом, маком, родзинками та горіхами. Узвар – відвар з сушених фруктів. Гречана або пшоняна каша, квасоля, горохова каша, вареники, гриби, риба, пісні пироги з капустою або з ягодами, голубці, пампушки з часником, капусняк. Серед запропонованих страв оберіть різдвяні та накрийте стіл на святвечір. Кутя, узвар, каша, риба, горохова каша, суші, капустняк, шашлик, вареники, пиріжки, піца, гриби, голубці, квасоля, торт, пампушки. Молодці!